Я повідомляю вам про те, що вас затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої, отримання неправомірної вигоди, е, від особи за виконання дій, передбачених вашим службовим становищем, поєднане з вимаганням.
На Одещині поліція та С Б У затримали командира відділення однієї з військових частин за вимагання та одержання неправомірної вигоди. Посадовець вимагав від підлеглого солдата дві тисячі доларів за звільнення від несення служби та уникнення направлення до зони бойових дій. Слідчими слідчого управління поліції Одещини спільно зі співробітниками управління С Б У в Одеській області протиправні дії були задокументовані, і щойно командир отримав обумовлену суму грошей, його було затримано в процесуальному порядку. Слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України в одержанні неправомірної вигоди для себе за вчинення в інтересах того, хто надає таку вигоду, будь-якої дії з використанням службового становища, поєднаному з вимаганням неправомірної вигоди. Санкція передбачає за цей злочин покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під варту з правом внесення застави. Досудове розслідування триває.